Привіт-привіт-привіт усім! Мене звати Артем. І сьогодні я спробую заграти на гітарі пісеньку Нікел Бека How to Remind Me. Ви мене там вбачаєте, якби мене з американською англійською мовою не дуже, там буде страшенний акцент уже. Ну і я погоджуюсь, що моя музика повна лажа і так само, як я співаю, дуже погано, скажімо так. І кому цікаво настроєна гітара на ре. Ну, спробуй. Не из-вамен. Куда им кит изумен стелин? Лилинай брисмен. Фрин sense of You remind me of what I really am It's not like you to say story Worth waiting on a different story This time I'm mistaken For getting your heart for breaking And i have been run I'll be down into the bottom of every bottle These time was in my head Scream are we having fun yeah Ну, переписувати не буду. Пара-па-пам! В журналі Єралаш. Дякую за увагу. Е е коментуйте, ставте ці пальці вгору. Ух, Я е з вами. <соць> Всі дякую.